Слава Богу. Хочеться сказати, слава Богу за Бога. Тому що до нас прийшов Христос, Він є Бог. Він дарований для нас Богом. І хочеться, щоб ми прославляли ім'я Його. Всяке свято, у центрі якому є Христос, який Господь, ото настояще свято. А там, де нема Христа, то час проведений праздно. Ну я хочу, щоб ми сьогодні святкували, тому що Бог явився в плоті. Я зачитаю це місце, це 1 Тимофія, 3 глава, 16 віршик. «И беспрекословно великое благочестие тайна, Бог явился во плоти, оправдал себя в духе, показал себя ангелам, проповедан народами, принят верою в мире, вознесся во славе». Бог явився у плоті. Коли ми дивимося на Христа і на оце свято, чого святкуємо ми, знаєте, з однієї сторони подивимося, це є событие. Велике якесь событие. Але я вам скажу, що це більше, ніж событие. Це чудо событие. Через те, що Бог явився в плоті, це не просто событие, це щось більше. І ми дивимося, що Христос прийшов на цю низьку землю, явився в плоті для нас. І ми дивимося, що оця подія перевернула землю. Зовсім зробила не так, як люди розчитували. Ми дивимося, навіть не просто землю перевернула. От представте, чому. Розділила календар оця подія. Ми знаємо час до народження Христа і після народження Христа. І навіть великі люди цього світу, які були атеїстами, які воювали проти Христа, вони не змогли цю історію змінити. Бо так поставив Господь. Він Бог, Він цар над всім. І кажеться, хотіли б як, ну сказали до нашої ери, після нашої ери, а до якої ери? Що то за ера була? А погляньте, що то за ера була. Весь старий заповіт показує на Христа, показує на цей день. Всі пророки говорять за Христа, який має прийти. І оцей час старого заповіту навіть Бог Аврааму не сказав: «Авраам, я тобі спасіння приготовив». Своєму другу навіть йому не сказав. Вони чекали дня, оцього саме дня. Брати мої сестри, новий заповіт зовсім по-другому. Спаситель родився нам. Бог даний нам. І ми сьогодні є спасенний народ через те, що Спаситель родився для нас. І коли ми живемо тут на землі і знаємо, що Христос – це не просто людина, це Бог. Він є серед нас, ми сьогодні можемо радуватись. Багато сьогодні радуються і святкують це свято, празднують це свято без Христа.
Ми бачимо деякі релігії, які, кажеться, вчення хороше, направляють, ну, учать хорошо, трудяться багато, ходять по домам, свідкують. Але спитаєш, а хто такий Христос для вас? Ну, це великий чоловік, це саме більше творення Боже, це учитель. Як хоч розказують, но що він Бог, не скажуть, що він Божий син, теж не скажуть, вони цьому не вірять. І знаєте, коли я дивлюсь на такі моменти, то я дивлюсь Священне Писання, Іван, першому Івана, 4 глава, 2, 3 вірші каже прості слова, що Духа Бога, Божого і Духа заблуждення узнавайте так. Дух, який визнає Христа, який прийшов у плоті, це є дух від Бога. А дух, який не визнає Христа, який прийшов у плоті, антихрист. І каже, що багато антихристів є. Брати мої, сестри, кажеться, читають Біблію, вникають в священне Писання, ізучають. Але дух антихриста внутрі. І ми дивимося, а як поступити? Ну ніби правильно говорять, ніби хорошо говорять. Але Слово Боже каже, ви повинні розлічати Духа Божого і Духа Антихриста отаким і таким способом. Оце народження Христа. Христос явився у плоті, оправдав себе. Брати мої, сестри, оце місце Священного Писання є велике місце. І як важливо нам сьогодні дивитись, тому що вчення визнається чи пізнається по ідеї народження Христа. Вчення, в якому ми знаходимося, любі релігії можна провірати по цьому, якщо не визнають Христа, який прийшов у плоті, Священне Писання каже, це дух Антихриста. Важно нам теж задуматись над цим, як ми живемо, як ми слідуємо за Христом. А Христос, коли ми читаємо Священне Писання, родився в тілі, помер за гріхи мої, ваші, то я або приймаю, або не приймаю. Якщо Він не помер за гріхи мої, брати мої, сестри, то я не спасенна людина. А він приніс спасіння. Кому? Хто віддав себе для нього? Оці свої гріхи віддав, хто прощений, хто очищений. І коли ми читаємо в другому післанні Івана, каже, многие антихристи вошли в мир, не исповедующие Ісуса Христа, який прийшов у плоті. Многие, і каже, такі люди є обольстителі.
От як розділене все тут на землі. Ми маємо бути уважними до Слова Божого, до прочитаного, щоб навіть написано, щоб не відпасти. Ми бачимо людей, які приходили до Христа, як вони служили Богу, як вони йшли за Богом. Подивимося пастухів. Написано, вони прийняли слово, яке сказали ангелам. Вони сказали, ми підемо провіримо. Пішли провірили і назад вертались, радіючи і славили Бога. Брати мої сестри, ми теж прийняли це слово, ми теж провіраємо. І як добре, коли наші уста сьогодні наповнені хвалою нашому Богу, тому що з нашими гріхами прийшов розібратись сам Бог. Він прийшов розібратись з ними. І як важно, щоб ми оте все віддали для Нього. Чомусь Він прийняв ім'я Еммануїл, що значить «з нами Бог». Отой Еммануїл є з нами. І як важливо, коли Він є з нами. Якщо Він є сьогодні в служінні з нами, ми сьогодні святкуємо, і це свято радісне буде для нас. Якщо не з нами, ми, можливо, з бунтом внутрі підемо по наших домах. Но Бог явився в плоті, і Він прийшов для нас, щоб ми мали життя в Ісусі Христі. І сьогодні, якщо Слово Боже ми не приймаємо, ну, серйозно, то нам не потрібно навіть і святкувати. Це безполезно. Но Слово Боже, коли ми маємо серйозно, то все-таки, а давайте провіримо, чи точно так. Так пастухи поступили. Коли ми дивимося і Марію, як вона поступила, теж історія, як у відповіді до ангела, як відносини з Йосипом. Ми дивимося такі моменти, простими словами, я раба Господня, хай буде згідно слову. Представте, простенька відповідь. Скільки за цими словами стоїть, а що Йосип скаже, а що люди скажуть, а як мені поступити? Але вона не дивилась на те. Я раба Господня, і нехай буде по слову Твоєму, Господи. І не тільки в цьому місці. Написано, коли вона слухала те, що свідкують про Бога, про Христа, то написано, зложувала в серце слова ці. Вона приймала ці слова, вона радувалась, тому що Бог в Слові явився, це Слово було. І ми дивимося, навіть Христос прийде судити, і написано, що Слово буде судити. Як каже Христос, не я буду судити, Слово буде судити. Отеж, як ми вникаємо в Священне Писання, і чи ми сьогодні кажемо, нехай буде по Слову Твоєму. Якщо ми шукаємо Слово Боже, читаємо, вникаємо, то каже Христос через Ісаю ще, а вот на кого я презру, на смиренного, сокрушенного духом і на трепещущого пред Словом моїм. Якщо ми перед Словом не тремтимо, на нас не подивиться Господь.
Наскільки Слово Боже на висоті стоїть, і з цим нам потрібно считатись. Коли ми дивимося між мудреці, які прийшли до Христа, як було зазначено, це вже пройшло время, це часи пройшли, не короткий час, можливо, півтора, можливо, до 2 років, судячи, як Ірод вже по цих, коли зірка взошла, по цьому, скільки часу пройшло. Але ж ми дивимося, Бог до них говорив їхньою мовою. І вони теж прихилили, щоб прислухати, далеку дорогу пройшли, щоб подивитися, щоб прийти поклонитись, бо Бог явився і для них. Нам сьогодні Господь говорить різними знаками до нас. Може, негативними, може, позитивними, може, навіть хворобами, може, навіть як до мудреців у сні. Но вони не йшли так, як Ірод сказав, хоч він був цар. Але вони йшли так, як Господь їм сказав. Як зірка вела, вони так і йшли. А далі, коли вночі Господь проговорив через сон до них, вони встали, пішли другою дорогою, бо так Бог сказав. Як важливо нам сьогодні прислухатись, що до нас Бог каже. Но були люди, які не прислухались до Слова Божого. Ми бачимо, Ірод, священники пропустили народження Христа. Наоборот, в страх прийшли, і весь Єрусалим з ними. Вони не чекали, що прийде цар. Вони почали воювати. Скільки вони біди наробили від того страху, що цар прийде. А Божий народ сьогодні святкує і радується в тому, що Христос є Спаситель. І ми сьогодні радуємося, ми маємо сьогодні свято, велике свято сьогодні. Тому що Бог явився во плоті. І ми сьогодні радуємося, тому що в Ісусі Христі є наше спасіння, є наше життя. І ми тільки можемо жити Ісусом Христом. Без Христа життя – то не життя. Но Бог подарив нам сьогодні Бога. Амінь.